Вітаємо в БУДЕ ДІМ. З нами наш ексклюзивний партнер з продажу котеджного містечка БУДЕ ДІМ в Деревачі Оксана Савула.
Всім привіт! І зараз ми з вами знаходимось у другій черзі будівництва котеджного містечка Деревач.
І сьогодні розповімо вам
В чому його унікальність? Життя може бути відпочинком, якщо ваш будинок знаходиться поруч з озером.
прогулянкова зона навколо всього озера і пірс з можливістю порибалити.
Ваше літо буде яскравим, тому що у вас тепер буде басейн,
Розмір басейну п'ятнадцять на п'ять з підігрівом і великою кількістю лежаків.
а також фантастична зона для відпочинку, заняття йогою, спортом, і це все у вас вдома.
А ще дитячий майданчик, спортивний майданчик і кострова.
Тож сміливо можете кликати своїх друзів у гості.
Запрошуємо на показ побачити все на власні очі.
Телефонуйте сьогодні, щоби завтра не почути «вже продано».